Дорогі брати і сестри, сьогодні ми поговоримо про духовне життя. Цей термін часто звучить у нашому церковному вжитку, тому що ми намагаємося жити духовно, бути такими живими, практикуючими, як кажуть, християнами, і намагаємося, щоб наше життя було максимально наповнено духовністю. Але що це таке духовне життя? Перш за все, ми говоримо, що Бог є Дух. І відповідно, коли ми наповнюємо своє життя Богом, божественною присутністю, коли наша душа, наше єство сповнюється благодаттю Духа Святого, тоді ми починаємо жити духовним життям. Однак правильне духовне життя неодмінно пов'язане із духовною боротьбою, тому що чим більше людина намагається бути з Богом, чим більше людина намагається робити добрі справи, тим більше спокус, випробувань і атак від лукавих сил нас чекає. І для того, щоб боротися і мати успіхи у цій духовній боротьбі, дуже важливо, звичайно, молитись, брати участь в таїнствах, а також читати духовну літературу, священне писання і, зокрема, творіння святих отців або житіє святих. Тому що в житійній літературі показано приклад духовної боротьби, як людина, той чи інший святий, піддавався спокусам, але боровся з ними. І ось серед таких духовних повчань є одна така притча, в якій розповідається, як правильно боротись духовно. А саме, один учень підійшов до свого наставника духовного і каже: ви такий умиротворений, спокійний, ніколи ні на кого не нервуєтесь. Як мені так навчитися, щоб не нервуватись, не хвилюватись, а от жити умиротвореним, спокійним життям? Що для цього треба робити? Який секрет такого успіху? І вчитель каже: для цього тобі знадобиться торбина і картопля.
Кожен раз, коли ти рознервуєшся на когось, або образишся, або погніваєшся, бери картоплину, пиши на ній ім'я того, на кого ти образився, і кидай у торбу. Але єдина умова – цю торбу завжди треба носити з собою. І якщо ти це виконаєш, будеш досконалий. Учень здивувався, каже, це все, це весь секрет духовного успіху, я буду умиротворений ходити. Каже, так, будеш ходити умиротворений. Ну, цей учень взяв це на озброєння і через деякий час понервувався, на когось образився. Ну, взяв картоплину, написав ім'я, кинув торбу, ходить з нею. Через деякий час ця торбина поповнювалась, поповнювалась, поповнювалася, стала великою. А ще через деякий час учень роздратований приходить до вчителя і каже, от що мені робити? Торбина наповнилась, її носити важко, але це ще півбіди. Та картопля, яка була першою, почала гнити, розкладатися, якийсь такий темний слиз пішов, інша проросла, сморід жахливий, я не можу це все носити. І важко, і неприємно, і не дуже запахи добрі, що мені робити? Тоді вчитель усміхнувся і сказав, от щойно ти побачив, як збоку виглядає людський гріх. Те, що ми робимо, наш вчинок, перетворюється у звичку. Звичка перетворюється в характер. І людина дуже часто в своєму житті стає подібною до цього пакета з картоплею. Погані справи, погані думки, нерви, гнів, образи – це все виглядає збоку як сморід, неприємність, важкий тягар, і людина так живе, вона внутрішньо так виглядає. І далі учитель завершує свої настанови так, що перед тим, в майбутньому, коли ти захочеш зробити якусь погану справу, чи на когось образитись, чи понервуватись, чи розгніватись, згадай торбу, і ти будеш бачити, як ти будеш внутрішньо духовно виглядати. Чи це буде добре, чи це не добре.
І після таких слів і такої наочної ілюстрації нашого духовного життя, нашого духовного стану, учень почав потихеньку-потихеньку, але виправлятися і все менше робити справ гріховних, образ, гніву, ненависті, осудження і так далі. Тому і ми, дорогі брати і сестри, коли говоримо про духовне життя і про наше щоденне життя, таке побутове, роботу, працю, нашу поведінку в соціумі, в суспільстві, в храмі, в сім'ї, в колективі, повинні дуже пильнувати, щоб не перетворитися на таку торбу з гнилою картоплею. Амінь. Христос Воскрес!